А інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працюють Альона Ковальчук і я, Тетяна Дублянко. Далі будемо говорити про радіо.
Адже тринадцятого лютого щороку відзначають Всесвітній день радіо. Тож про те, як працюють на радіо, детальніше далі поговоримо із ведучим радіо «Чемпіон» АНДРІЙ ТКАЧОВ з нами на зв'язку. Вітаємо, Андрію! Слава Україні!
Героям слава, усім доброго ранку, радий вас бачити та чути.
Ми також раді, що ви доєдналися до нашого етеру. Та давайте тоді на сам початок, що для вас є радіо?
Радіо – це улюблена робота, це, мабуть, стиль життя і, безумовно, стовідсотково постійний хороший настрій, тому що е, на радіо я працюю з дві тисячі дванадцятого року, починав е, на Хмельницькій державній телерадіокомпанії, потім у мене була зупинка на найкращому телеканалі Хмельниччини Т В сім плюс, і в дві тисячі сімнадцятому році я переїхав до Києва, де почав працювати на е, загальнонаціональній радіостанції Power еф ем, потім було Радіо Energy, Радіо П'ятниця, і зараз я працюю на Чемпіон Радіо. Я працюю з дві тисячі дванадцятого року і постійно працюю в ранкових ефірах, і я декілька разів думав про те, наскільки потрібно любити свою роботу, щоб завжди їхати, їхати туди о шостій ранку. Тому, як бачите, це для мене якийсь певний стиль життя, і без якого я не можу а, нормально жити. От я постійно думаю, що все, потрібно якось переходити в якийсь інший слот або завершити з радіо, але ніяк цього не можу зробити.
Ой, немає нічого кращого, ніж ранкові етери. Я не знаю, я давно теж працюю на ранках, і це стимулює.
Кращі вечірні етери, це я можу сказати з власного досвіду аналогічно.
От якщо говорити про роботу на радіо, у мене цього тижня була гостя, яка сказала, що колишніх телевізійників і колишніх працівників радіо їх не існує, тому що ти з цим назавжди, от так як ви говорили. В чому особливість роботи на радіо?
Особливість, мабуть, у справжності, тому що ця справжність допомагає тобі не тільки в роботі саме в медіа, але й в житті. Ти розумієш, що в принципі ти можеш помилятися, але тобі дуже швидко потрібно виправити цю помилку для того, щоб рухатись далі і щоб слухач цього не помітив. Можливо, у цьому є певна особливість, яка допомагає і в житті. Ось я бачу в цьому тільки це.
Е, власне, Андрію, ти сам сказав про те, що та, ти працював і на телебаченні, і на радіо. Е, чим для тебе телебачення від радіо, я не знаю, краще, не краще, гірше і так далі?
Ну, я насправді я ще працював на телеканалі «Київ» у столиці. Скажу вам так, чому мені радіо подобається більше? По-перше, можна виглядати не, <laughs> не на всі сто відсотків. Можна приїхати на ефір в, в худі, можна заховати, заховати своє обличчя, можна насправді більше грати голосом, можна бути більше собою. А тим паче, що всі, наприклад, ранкові ефіри, де я працював, більше дозволяється бути собою, є більше свободи, і це, безумовно, підкупає. А на телебаченні історія зовсім інша, тому що я впевнений, що у вас там зараз є якийсь певний сценплан по ефіру, є у вас моменти, які потрібно, так, я бачу, є моменти, які потрібно обов'язково проговорити, і ти більше залежиш, власне, від режисера або від редакторської групи, і мені, як людині більш креативній, більш творчій, мені в цьому плані трохи важкувато. Тому я обрав радіо, коли можна бути більше, більше собою.
Радіо, де ви працюєте, має таке спортивне спрямування. Чи це потрібно бути зануреним у світ спорту, стежити за всіма новинами, аби бути в контексті того, що відбувається?
Безумовно, безумовно. Це все рівно, що, наприклад, ви проводите новини, а ви новини ніколи не див-, не дивились, насправді. Ви не розумієте, що там відбувається, про що там говорити. Безумовно, потрібно бути в контексті, тому що а, чим більше ти в контексті, тим більше ти можеш про це говорити. Ти можеш пожартувати в той момент, ти можеш бути більш обізнаним. Це, безумовно, важливо. І скажу про те, що коли приходять гості, спортсмени, mm-hmm. а ти взагалі не розумієш, що це за спорт, ну це виглядає якось дуже дивно. І кожного разу, коли ми, наприклад, там зараз знайомимося з новими спортсменами, кожного разу ти дізнаєшся трохи більше для себе, для того, щоб ти виглядав дійсно професійно, виглядав по-справжньому, а не а, здавався собі такою людиною з вулиці. Тому підготовка, вона обов'язкова. Навіть коли іноді не хочеться вникати в якісь там процеси, бали, наприклад, фігурне катання, що для мене абсолютно є незро-, <laughs> незрозумілим видом оцінювання цього спорту, але все рівно тобі потрібно а, знати про цей спорт. Якщо не все, то майже все.
Андрію, і дійсно, наскільки велика підготовка, та? Тому що от люди, от звичайні люди, вони думають, та що там, сів в студію, та й люди говорять, сказав добрий день, та й все, там запрошені гості говорять і так далі. Але ж за цим дійсно стоїть велика робота. І, власне, не лише твоя, як ведучого, та, чи ведучої радіо, чи телеефіру, а й безпосередньо цілої групи, яка стоїть за кадром.
Так, так, дійсно. У мене був момент, коли я на початку, коли ми почали працювати з Чемпіон Радіо, я випадково, там ми говорили про італійського футболіста Франческо Тотті, я сказав про те, що він завершив кар'єру в дві тисячі шостому чи шістнадцятому році, і це було помилково. І нам одразу почали писати в Фейсбук, в Instagram, де ви його взяли, хто це такий, що це за експерт, там спортивне радіо, а він не знає, коли там завершив, завершив кар'єру всім відомий футболіст. Тому після цієї от якоїсь помилки я почав більше слідкувати за тим, що я говорю, як я говорю і про що я говорю.
А наскільки є комунікація зі слухачами зараз? Чи вони дійсно і слухають радіо, ви бачите, отак прислуховуються, як цей слухач, про якого ви розповідали, і готові якось до дискусії?
Дивіться, я вам скажу так, що насправді всім нам здається, що радіо ніхто не слухає. Да? Є така якась певна теза, яка зараз е, доволі активно її можна почути, але насправді радіо слухає дуже багато людей. От я вам скажу чесно, що величезна кількість слухачів, які кожен ранок слухають, от, зокрема, нашу радіостанцію, вони активно долучаються до наших обговорень, пишуть в Instagram, Фейсбук, вони долучаються до різних там різних розіграшів, можуть отримати певні подарунки. Тому комунікація зі слухачами, вона доволі активна і насправді я вам скажу так, що вона нічим не гірша, як була там декілька років тому.
Тобто радіо, воно крізь роки проходить, так? Тобто хтось слухає вдома, звикли, що стояло радіо, так.
То вже гарна традиція.
Хтось слухає в авто, в транспорті, по дорозі на роботу і так далі.
Так, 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 безумовно. Я вам хочу сказати, що коли я сідаю в свою автівку і прямую там на декілька сот кілометрів, я спочатку можу слухати свою власну музику, так, свого плейлиста, а потім мені через дві-три години стає сумно, якщо я їду сам, і мені хочеться, щоб мені хтось щось розповів, що там відбувається в світі спорту, які новини, просто якісь банальні рубрики послухати, просто послухати живе спілкування. Тому радіо залишається в житті українців, це сто відсотків, і хто б не говорив, що там радіо стають слухати менше, це абсолютно, за моєю практикою, по тому, що я бачу, це абсолютно помилкове твердження, тому що радіо з нами було, є, і я думаю, що буде ще дуже довго.
Знаєте, і дійсно, от наступне питання буде про сприйняття. Та радіоведучих впізнають за голосом. Ну, дуже часто так відбувається, про те, що після того, як людина починає говорити, тоді починають згадувати, де цей голос вже чув. І, власне, коли ми чуємо людину, просто не бачимо її, знаєте, то як «Голос країни» таке було от колись, власне, популярне шоу, та ти собі уявляєш образ цієї людини зовсім по-іншому може бути, ніж він виглядає у житті.
Угу.
Чи були у вас випадки, коли казали вам люди про те, що ой, а я вас там уявляв чи уявляла зовсім по-іншому?
Ну, насправді, мені особисто такого не говорили. От я зараз працюю з співаком Дмитром Каднаєм, і він говорив, що його мати, коли вона десь побачила на соцмережах, говорила якраз йому такі ж слова, що, типу, що я уявляла а, твоїх колег зовсім по-іншому. Ну, можливо так, тому що голос є голос, і в цьому, мабуть, якась є певна магія, коли людина може уявити тебе абсолютно іншим, а потім, потім бачить іншу картину, потім з тобою знайомиться вже справжнім. Це також в цьому щось є також.
Ну, телеведучих інша штука.
У мене було...
В телеведучих інша штука, та, коли зустрічають люди, впізнають і так кажуть, ой, а на екрані ви там набагато краще, ніж у житті, або інколи буває так, що у житті ви набагато краще виглядаєте, ніж на екрані, і тоді питання вже до технічної групи.
Да. Ну, Ну так, так.
Багато питань виникає, я погоджуюсь.
Я вам скажу, що у мене були випадки, коли я ще не їздив на власній автівці, їздив на таксі активно, і коли ти сідаєш в таксі, і ти кажеш там, там щось просто говориш до таксиста, і він каже, о, я вас десь чув. Я кажу, та ні, не може бути такого.
Угу.
І такі історії траплялися доволі часто, і людина, коли там впродовж подорожі намагається згадати, де, що, де цей голос десь лунав, ось. Тому таких історій доволі часто. У мене колеги, які працюють на радіо і займаються дикторськими різними начітками, і ти коли заходиш в супермаркет, то ти на роботі з людиною зустрічаєшся, uh-huh. в ефірі з людиною, а потім заходиш в супермаркет, і він там озвучує ще якісь, ще якісь радіостанції для певних там супермаркетів або ще для чогось. І ти просто з людиною не розлучаєшся. Цей голос постійно з тобою.
За роки роботи на радіо до свого голосу звикли?
Е, так, я люблю свій голос насправді. От мені здається, що в, в таких творчих професіях е, обов'язковим, обов'язковим моментом має бути любов і прийняття себе насправді. Тому що якщо е, коли я починаю працювати, мені мій голос дуже подобається насправді. І, і чим більше він тобі подобається, тим краще ти проводиш ефір. Як тільки ти починаєш ставитись до себе якось занадто самокритично, я можу іноді собі це дозволити, все, все виходить не так, як потрібно, і ти ставиш до себе купу питань. Тому я для себе прийняв рішення, що менше критики ставити до себе, більше ставитись з повагою і до, до власного голосу, і до, до своєї роботи, і так виходить значно краще.
Знаєте, і ще така якась є стигма про те, що бути радіоведучим чи телеведучим дуже просто, і якраз ті люди, які йдуть вчитися там на журналіста чи на диктора, та радіо чи телебачення, знову ж таки, вони прагнуть стати там телеведучими дуже часто, та, до нас навіть люди приходять на практику, і вони говорять, що я хочу стати там телеведучим чи там радіоведучим. Але, власне, от дійсно, є, хто, на вашу думку, от підходить на радіоведучих, а хто ні?
Дивіться, я вам скажу так, що от ті люди, які хочуть навчатися, десь йти проходити мільйон двадцять чотири курси, пройти ще щось там, це абсолютно не потрібно. От, можливо, <laughs> можливо, це не можна казати в прямому етері, але я вважаю, що це має бути, має бути більше якесь певне покликання. Ти не зможеш навчитися певній харизмі, ти не зможеш в цьому навчитися, точніше, в якихось там викладацьких колах. Тобто ти не зможеш прийти до викладача, він тобі скаже, так, говори ось так, роби ось так, думай ось так. Мені здається, що от всі мої колеги, з якими я працюю, жоден з них не завершував професійні курси радіоведучого чи телеведучого. Ну, жоден з них.
А у Києві є дуже багато різних медіа, школ, які uh-huh.
Угу.
постійно говорять про те, що як ти пройдеш курси, ти станеш там топовим ведучим на столичних телеканалах або там радіостанціях. І насправді ті люди, які проходять навчання, ну дуже рідко ми їх потім бачимо в кадрі. Тому я би рекомендував все ж таки десь знайти нагоду, я не знаю, як це зробити, знайти нагоду одразу потрапити в медіасередовище, десь почати працювати, можливо, якісь легкі завдання, легкі рубрики, легка якась певна практика. І це дасть значно кращого результату, аніж ви заплатите багато коштів за те, що ви будете навчатись в якогось ведучого, який десь працює на якомусь телеканалі або радіо, і просто буде щось вам розповідати. Найголовніше – це практика і бажання до результату. Хочете стати ведучим, ви з ним станете обов'язково. І вам не потрібно десять-двадцять коучів, які будуть казати тобі, що йди вперед, у тебе все вийде.
Пане Андрію, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. АНДРІЙ ТКАЧОВ – це ведучий радіо «Чемпіон» був.